Вони мали б з'явитися обидва, тому що вони готують новий спільний проект. Лідер гурту «Бумбокс» Андрій ХЛИВНЮК і Дмитро Шуров. Але прийшов до нас Андрій ХЛИВНЮК, і тобі за це дякуємо. Доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Де Шурова подів?
Ти знаєш, в нього в Москві запис зараз, він дописує дебютну платівку свого проекту «Піано Боги», і він хотів прийти, але каже: хлопці, я можу тільки скайпом пряме включення.
Угу. Та ми вже не хотіли його підганяти, тому що він вже прилетів до Києва, каже, я встигну, встигну на ефір. Ну, нащо по дорозі на педаль тиснути, як фагот, то нещодавно потрапив в ДТП, сьогодні зв'язувалися з ним, все добре, все нормально. Але менше з тим, треба себе берегти, нічого, Шурова ми запросимо окремо, так? Ну і спільний проект Шуров, я нагадаю, що це людина, яка свого часу зробила свій внесок у гурт Океан Ельзи, Aesthetic Education, а тепер у нього власний проект, це «Піанобой», так?
Так, більш того, це людина, яка попрацювала ще над декількома цікавими фільмами і була саунд-продюсером одного із платівок відомої дуже співачки рок-н-рольної Росії, це Земфіри. Так.
Земфіра, так, яка оцінила його талант на всі 100% сказала, що, на жаль, таких в Росії немає. Це її слова колись. 494-1194, код міста Києва 044. Ви зможете поспілкуватися з Андрієм Хливнюком, а також наша мережа Facebook, «Сніданок з 1+1», ставте свої запитання. Андрію, спільний проект на пісню «Етажі», поверхи російською мовою, так, пісня?
Так. Та, це пісня, яку написав, в принципі, музика і там якась частина, не якась, а половина тексту належить Дімі. Він починав її робити як російськомовну пісню. Я просто дописав другий куплет і наспівав свою партію. Дуже цікава історія, тому що це вже був час, це кінець минулого року, початок роботи над цим проектом, і зараз тільки він вже бачить якийсь свій фінал, реліз, да, відеоряду. Але це було дуже цікаво, тому що якраз це і є той випадок співпраці музикантів, які я люблю, коли мова йде не про проекти, а мова йде про пісню. І людина каже: слухай, я записую свою платівку, та?
Угу.
Ти мене знаєш, я знаю тебе, ми з тобою знайомі. Хочеш в ній теж, ну, якось, давай співпрацювати. І ти кажеш, ну, як тобі сказати, мало часу в мене і якось, ну, а що це, як це буде взагалі? Каже, ну, просто ось декілька пісень моїх, якщо якась з них тобі сподобається, то і ти побачиш, як там доспівати, що зробити, то ми будемо робити. А потім, уже тільки потім, почнуться всі ці штуки, зйомки, записи і так далі.
Угу. Ну, що унікально, Андрію, ну, спостереження невеличке, от не вірять, що в сучасному українському шоу-бізі є справжні чоловіки, друзяки, як то кажуть, тому що на першій сходинці не комерційна складова, а людські стосунки.
І, безумовно, я не думаю навіть, що у цієї пісні буде на 100%, як кажуть зараз, медійне майбутнє. І це нас не хвилює по великому рахунку, тому що Ну, насправді вийшла класна пісня, і стане вона мегахітом чи ні, це немає різниці.
А я думаю, що зараз ми зможемо оцінити. Увага на екрани, будь ласка, зараз ви зможете побачити, власне, що це не сам кліп, так, а...
Так, це попередній реліз, да, це робоча версія нашого віджея і, в принципі, інтернет-реліз пісні.
Ну що ж, поки що йде монтаж офіційного кліпу. Зараз ви побачите вперше, чого слід чекати. Увага на екрани.
Только бы успеть допеть, допить и догореть. Я не вижу свет, слышу только мысли. 9 этажей, практически все о тебе. Это как в кино, сценарий плох, актер бездарен. Только оно меня уже не парит. Я в ударе, не останавливай меня. Ты же видишь, я лечу. А снизу этажи, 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 это жизнь. Я хочу, хочу лететь я до конца. Видишь, я лечу. А снизу этажи, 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 это жизнь моя. И я дарю ее тебе.
Это же, это же, это жизнь моя! Ох, яка така гра слів, так, з іншого боку.
Ну, так.
От, тобто філософський підхід до цього. На якому поверсі ти живеш? Я в життєвому варіанті, тобто, питаю.
Ой, ну, не знаю, навіть, ну, на 20-му живу. Але нічого, якось і на першому жив, і на сьомому жив, і на різних поверхах. Я вже змінив
Залиште, будь ласка, музику, і щоб ми... Так.
стільки вже місць, що, знаєш, це вже немає різниці, ну, тобто, на якому поверсі ти живеш. Важливо, мабуть, з якого поверху ти не хотів би падати, а на який ти хотів би злітати.
No comments. 494 1194, код міста Києва, 044. Андрій ХЛИВНЮК чекає на дзвіночки від вас. Слухай, тут просто вже люди вражені від цієї пісні, питають, коли буде, власне, сам кліп презентований, тобто орієнтовно дата яка і презентація.
Щойно ми відзняли відео, і це дуже цікаве відео, тому що там така собі історія джему. Та? Що ми зняли відео на пісню в В одному з готелів Києва, який гостинно надав нам таку можливість і ціле крило віддав для зйомок, зробив навіть торт святковий і так далі, і так далі. Дякуючи долі, у нас є фанати і хто може собі це дозволити. От, і ми відзняли відео з режисером Володимиром Лертом, який зняв фільм «Відторгнення» і кліп на пісню «Наодинці» гурту «Бумбокс». І зараз все залежить тільки від нього. Я хотів би дуже сказати, що післязавтра там буде реліз, але оскільки ми вже довірилися професіоналу і сказали: добре, ти роби, як ти знаєш, і скільки це займе часу, це твоя проблема.
Угу.
Нам хотілося б якомога швидше. Він сказав: окей, я покажу вам мою версію, коли це буде готове. І я сподіваюся, що вже там в цьому місяці, на сьогодні 23, брешу, наступного місяця, на початку місяця цей кліп побачить світ.
23. І ви вирушаєте з гастрольним туром Україною. Перші міста які?
Перші міста – це, здається, схід України, Донецьк, Харків, Запоріжжя, Луганськ.
Донецьк, Харків.
Це перші міста такого невеличкого концертного туру нашого спільного з Дмитром Шуровим. Ми вже відвідали Москву, Санкт-Петербург, відіграли в Києві концерт. Ну і скоро, через 2 дні вже відбудеться ще один великий концерт в Києві, в якому теж буде приймати участь Дмитро зі своєю групою. І я впевнений, що крім того, що ця пісня знайде свого слухача і набагато більше уваги українського саме меломана, хоча не тільки українського, буде до піанобою, не тільки до Дмитра Шурова, який працює з різними, в тому числі бандами, в тому числі і бумбоксом, але й особисто його, тому що, повірте, його матеріал заслуговує на увагу, це дуже цікаво.
Безсумнівно. Чекайте в своєму місті. Гурт «Бумбокс», Андрій ХЛИВНЮК, а також Дмитро Шуров, його проект «Піанобой». Ми перервемо нашу бесіду, але ранок ще не скінчився, і це означає, що ми будемо продовжувати насолоджуватися Аромоксамитом Якобс Монарх і спілкуванням з Андрієм Хливнюком, який нещодавно став, до речі, татусем. Про це не тільки поговоримо трохи пізніше. Зараз Марина Леончук і короткі новини ТСН. Не прогавте.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.